Доброго дня, мене звуть Ярослава Крамаренко, я викладачка на кафедрі суспільних дисциплін та методики їх викладання в Чернігівському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського. І сьогодні в рамках нашого проєкту «Наративи української історії проти російської пропаганди та дезінформації» ми будемо розвінчувати міфи навколо життя і творчості неймовірного українського художника Казимира Малевича. Російська пропаганда досі стверджує, що Казимир Малевич – це російський і радянський художник, один із художників російського авангарду. До прикладу, Ірина Вакар, російська мистецтвознавиця і дослідниця біографії Малевича, стверджує, що російський авангард – це бренд. Так стали називати навіть грузинських художників, які жили в імперії, а потім в СССР. Цю назву немає сенсу переглядати, ми ж не маємо запитань до Паризької школи, в якій було повно не парижан і навіть не французів. Наприклад, всі знають, що Марк Шагал – єврей, але він теж представник російського авангарду, всередині якого і почав свою плідну діяльність. Розумієте, авангард склався тоді, коли ще не було самостійних держав України, Білорусі, Польщі. Тому Малевича називають представником російського авангарду. І це в силу існуючих політичних реалій не має звучати для вас образливо. Мистецтвознавці завжди намагаються підкреслити найважливіші особливості у творчості художника, бути толерантними і розглядати надбання митця у світовому культурному контексті. Що тут скажеш? Російська толерантність завершується саме на українському питанні. Бачимо вплив російської пропаганди і на європейців. Зокрема, на сайті аукціонного дому Крістіс біографія Малевича, як ви думаєте, в якому розділі розміщена? Звичайно, в розділі російського мистецтва. Однак, як би Росія не намагалася видавати українського художника за російського, правда завжди перемагає. Отже, Казимир Малевич народився 23 лютого 1879 року в Києві на вулиці Жилянській, 63. На жаль, будинок не зберігся до наших днів, дитинство провів у різних куточках України. Це і Сумщина, і Чернігівщина, і Кам'янець-Подільський, і Київщина. Проживши в селах і бачачи, як селянки розписують печі, хати, вишивають, плетуть, як наносять орнаменти на писанки до Великодня, як створюють і пишуть ікони, Малевич у своїй автобіографії так і згадує, що саме українське народне мистецтво мало на нього дуже тотальний вплив, і першими вчителями були саме селянки.
Отже, українське народне мистецтво відкрило Малевичу двері до супрематизму, а не переїзд з деревень в Москву і Ленінград, як стверджує російська пропаганда. Та перш ніж прийти до свого стилю, знайти себе, так би мовити, він спробував себе в ролі художника-імпресіоніста, художника-експресіоніста, футуриста, фовіста і символіста. Однак у 1915 році, створивши картину «Чорний квадрат», а це перший в світі безпредметний твір мистецтва, який нічого в собі не несе, це ось просто той чорний квадрат на білому тлі, започаткував течію супрематизму. Він писав українською не надто грамотно, адже, як стверджує мистецтвознавиця Тетяна Філевська, брак освіти він був відчутний. Малевич не володів досконало письмовою ні російською, ні українською. І, до речі, статті Малевича, наприклад, у журналі «Нова генерація» – це відредагований текст автора. Проте ми, маючи доступ до листування між Малевичем і його друзями, наприклад, Левом Крамаренком і його дружиною, маємо змогу бачити, що українською все ж таки художник розмовляв і володів. Наприклад, в листі до Лева Крамаренка він пише так: «В Києві кажуть, їди хоч відбавляй, вишні, черешні та друга ягода, що росте пиля самої землі. От би добре було вареників з сметаною та оцієї ягоди з молоком та з сахаром. І що, кажуть, поросята в будинку вчених на обід можна брати». Тобто бачимо, що українська не була чужою для Казимира Малевича. До речі, Малевич чи не єдиний художник, який на своїх полотнах зображував трагічні події Голодомору 1932-33 років, про які в жодній біографії художника із російських джерел нема ні слова. 30-ті роки відверто стерті із пам'яті, з біографії митця, адже Малевич переживав забуття. Його картини не експонувалися, навіть були заборонені, як і все авангардистське в Радянському Союзі. А пам'ять про нього існувала хіба що за кордоном, куди виїхали всі його учні, і завдячуючи саме їм, про нього ще знали і пам'ятали. Самого Малевича затримали НКВДисти, і щоб отримати зізнання у шпигунстві, впорскували воду під тиском у сечогінний канал. Від цього в художника розвинувся рак простати, від якого він 15 травня 1935 року і помер.
Ми не маємо опускати рук і тим більше дарувати наших митців, нашу історію, нашу культуру Російській Федерації. Ми повинні повертати своїх і своє. Це місія кожного українця – боронити заради свободи, заради правди, заради життя. Все своє, все наше. Дякую і до нових зустрічей.